Слава Україні! Шановні брати та сестри, проводимо ми сьогодні в останню путь нашого побратима, який за ці три місяці, що ми з ним були на Майдані, став нам дійсно побратимом. І це не просто слова. Я пам'ятаю одинадцяте грудня, коли Андрій був одним із перших на Інститутській тримав цей беркут, і коли його видьоргували зі строю. Я пам'ятаю двадцяте січня, коли Андрій один із перших стояв на Грушевського і був поранений, і втратив вісімдесят процентів зору. Але він повернувся, тому що він боровся за Україну, так само, як борються ті люди, які стояли на Майдані. Багато хто говорить, у вас є вибір. Вибір – це Україна. Тому я хочу, щоб ми розуміли, там Андрій, проста людина, який вийшов не за політичні партії, ні за які посади, він вийшов за Україну і вболівав за цю Україну. Тому ми повинні пам'ятати, він був вже героєм, коли ще був живий. Він не дожив, він був нагороджений комендатурою Майдану, орденом за оборону Майдану. Але ми не встигли йому вручити цю нагороду, тому що розпочався штурм. Тому я хочу зараз передати його сім'ї, щоб вони знали і створили ту пам'ять, що він герой України. Пройдуть роки, але пам'ять повинна залишитися. Пам'ятаємо про тих, які загинули. Вони загинули за те, щоб змінити Україну. Давайте її будемо міняти. Слава Україні!